Усім привіт! Я сьогодні з вами для того, щоб показати новий мангал, який називається Travel від компанії Vesuvi. Якщо ви любите смажити шашлики, відпочивати на природі, він точно вам знадобиться. А ми покажемо усі його деталі і як він легко складається. Поїхали!
Перша особливість цього мангалу у тому, що його можна скласти всього за декілька секунд. Він складається з шести елементів. Дно мангалу, дві стінки, дві боковинки ніжки та дві барашки, які забезпечують зручність у складанні та перенесенні. Як бачимо, кожна деталь має по два отвори для того, щоб барашками зафіксувати усі частини мангалу. Таким чином він перетворюється на маленький кейсик, який ви не помітите у своєму багажнику. Вага цього мангалу всього чотири з половиною кілограми, тому, в принципі, можна його брати з собою не лише в машину, а й у кемпінг. Ось так швидко він знову перетворюється із кейсика у повноцінний мангал. Вміщує цей мангал аж шість шампурів, тобто зможете нагодувати всю свою родину. Тому не зволікайте, переходьте на наш сайт та замовляйте мангал Travel.